Друзі, перед вами B M W E тридцять дев'ять кузов дві тисячі другого року, п'ята серія, двохлітровий турбодизель. І зараз ми разом з вами поміняємо фільтра салону. Перед тим, як розпочнемо, поставте, будь ласка, лайк і, і прокоментуйте, якщо це відео було вам корисне. Тому що навіть в Ютубі ми боремося з російським агресором, тому що Ютуб рекомендує відео ті, там, де більше лайків. Відповідно, на російській мові їх дуже багато, а нам потрібно їх побороти навіть тут в Ютубі. Поїхали, відкриваємо капот. У нас їх два. Щоб поміняти, потрібно взяти камеру і показати вам більш детально. Так, ось у нас з однієї сторони фільтр і з другої сторони фільтр салону. Вони знімаються дуже легко, а щоб не робити помилок, щоб заказати правильні фільтра, вам потрібно подивитися попереднє відео, де я зробив помилку при замовленні фільтрів, які не підійшли по розміру. Тому я взяв угольні фільтра, такі як тут стоять, тому що попередні я купив, зекономив з паперу, взяв, а вони по розміру не підходять. Так, все дуже просто. Відкриваються і знімається верхня кришечка. Ось ми бачимо фільтр. Ми можемо побачити, в чому рі-, в чому різниця. Цьому фільтру вже рік. В ньому багато мусора, щоб переконатися, я можу вам показати. Ви бачите, да, скільки вилітає з нього мусора. Те, що там я бачу в Ютубі, показують, що їх потрібно мити і не купувати. Але ми ж нормальні люди, любимо свої автомобілі, тому ціна питання таких фільтрів шістсот п'ятдесят гривень, пара, пара шістсот п'ятдесят гривень. До цього я купив паперові за триста гривень, які по розміру сюди не підходять взагалі. Тому я взяв такі, як тут стоять, угольні, самі найкращі. Перед тим, як його сюди поставити, потрібно протерти тут все. Якщо у вас є компресор, то видути, поприбирати всі листя. Тому що, щоб оця вся пиль і грязь не попадала знову, не забивала фільтр, так він вам довше прослужить. Все протираємо, можна і вологою, тряпочкою, без різниці, аби зробити тут повну чистоту. Якщо ви купили такі фільтра, ви можете не турбуватися, що ви якось його не, неправильно поставите. Тобто верх, низ ви перепутати неможливо просто, тому що з однієї сторони є такі кріпежі, з другої сторони є такі усики. Тому він стає сюди як по заводу.
От і все. Одна сторона в нас готова. Назад одіваємо заводську кришечку захисну і защолкуємо все. Ту ж саму процедуру повторюємо з другої сторони. Все дуже легко, знімається отак просто. Викидаєте його на мусорку, берете новий фільтр. Перед тим, як ставити, відповідно протираєте. Бачите, скільки тут мусора. Оце все треба поприбирати, повидувати компресором або все тряпочкою сухою, потім вологою протерти, почекати, коли трішки просохне, і тільки потім ставити фільтр. Так, я все тут поприбирав і ставимо другий наш фільтр салону. Все дуже легко і просто. От і все. Друзі, кому відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал Auto Kvartal. Будемо якісь корисні ідеї для вас знімати. Всім подякував, слава Україні!